Держава просто намагається знищити своїх власних людей. Якщо вони податковий не проголосують, то тоді їм скасують всі відрядження, а наступного тижня буде сесійний тиждень. Нас оподатковують тих, хто і так в білу платить податки. Із цієї двадцятки ще тисячу забрати. Люди за що мають жити? Щохвилини двісті п'ятдесят тисяч гривень поступає в сферу грального бізнесу. Гральний бізнес не оподатковують майже взагалі. Цей закон, він вводить податки заднім числом. Це ненормально, це не є правильно.
Угу.
Перед тим, як піднімати податки, треба зменшувати видатки. У нас залишається збільшення суми, яка виділяється на зарплати чиновникам. У нас закладених додаткових сорок сім мільярдів на дороги. Будівництво доріг зараз – це тупо відмивання коштів. Податок на розкіш, він малоефективний. Чомусь у всіх інших державах він ефективний, а тут не ефективний. Просто я дуже хочу, щоб військовослужбовці, їх родини запам'ятали ім'я цієї безпринципної особи. Дяка Богу, що сьогодні ця правка провалила. Чому прості люди мають платити, а тут нічого не збільшується?
Найрезонансніші і найважливіші теми. Софія Федина, волонтерка, народна депутатка від «Європейської солідарності» сьогодні у мене в студії. Софія, доброго вечора.
Доброго вечора, Лариса.
Найгарячіша тема, звісно, це підвищення податків. Закон проголосовано, двісті сорок сім депутатів це зробили. Слуги, колишня О П З Ж, «За майбутнє» і «Довіра» вкупі зібралися. І, як пишуть медіа, такого підвищення податків Україна не пам'ятає, давно такого не було.
І Гетьманцев розказує, що це тільки початок, і найближчим часом треба буде ще переглядати і ще більш підвищувати податки.
Ну, із найрезонанснішого це, звісно, військовий податок, п'ять відсотків для найманих працівників, півтора відсотки для військових. З першого жовтня встановлюються певні податки, тобто заднім числом. Багато чого міняється для ФОПів першої, другої, четвертої групи. Там розмір десять відсотків від одного розміру мінімальної зарплати буде податок. Для третьої групи так само міняється. Дуже багато різних податків для бізнесу. Закон величезний, треба його вивчати, але я розумію, що ну, навряд чи комусь подобається підняття податків, так будемо відверті говорити. Але якщо в країні війна, мабуть, без цього не обійтися. Чому «Європейська солідарність» критично була налаштована щодо цього закону?
Ну, тут перше питання. Цей закон, він вводить податки заднім числом. Це взагалі порушення будь-яких законів, будь-яких норм і, зрештою, порушення Конституції як такої. Не може бути те, що закон прийнятий зараз, але він буде діяти з першого жовтня. І з першого жовтня вже треба буде платити ті чи інші податки. Зараз ми сподіваємося, що цей законопроєкт, закон вже прийнятий, буде заблокований блокуючими постановами. Швидше за все, що ми будемо його поновно розглядати, всі ці постанови в кінці місяця, але знову ж таки він буде входити в дію першим числом. Це ненормально, це не є правильно.
Угу.
Тому що люди вже заплатили якісь аванси, виплатили зарплати, вже мають якісь свої розрахунки, і тут в їх підчисту будуть вичищати. Другий важливий момент. Ми розуміємо, що є складна ситуація в державі, податки треба піднімати. Але перше, Пенні Пріцкер, спецпредставниця США в Україні, вона наголошувала, що перед тим, як піднімати податки, треба зменшувати видатки, оптимізовувати їх. Оптимізовані видатки були в Україні? Категорично ні. У нас залишається підвищення коштів, збільшення суми, яка виділяється на зарплати чиновникам. Пенсіонерів не рухаємо, мінімальну зарплату не рухаємо, але раптово чиновники всі отримують різке підвищення. Ми говоримо про нуль кома шість відсотка підняття і до сімдесяти шести відсотків підняття.
Угу.
Ну, наприклад, там БЕП, САП і інші структури. Підвищуються виплати в Офісі президента, в Кабміні, в апараті Верховної Ради. Уже деякі чиновники мають зарплати в десятки разів більші, ніж зарплата навіть народного депутата, і це не оптимізовується. Друге, у нас закладених додаткових сорок сім мільярдів на дороги. А там Гетьманцев з Верхов... трибуни Верховної Ради криком кричить, що дороги військові вимагають ремонтувати, бо треба довозити техніку, треба евакуйовувати поранених. Але фішка в тому, що військова стаття бюджету має закладені кошти на дороги, а сорок сім мільярдів додаткових – це є плюс. Ми ж розуміємо, що ремонти дорог, доріг зараз, будівництво доріг зараз – це тупо відмивання коштів. Це не оптимізовується. І далі, таких є моментів дуже багато. Ну, наприклад, єдиний марафон, півтора мільярди. Ці гроші на дорозі валяються?
Угу.
Ні, вони не валяються. Люди довіряють марафону. Останні дослідження показують, що категорично не довіряють марафону. Чому ці кошти не можна оптимізувати? Хай бізнесові телеканали самі на себе заробляють рекламу і ще там якоюсь роботою, а ці кошти передані будуть для З С У. Другий момент, що у нас оподатковують тих, хто і так в білу платить податки. І це стосується як білого бізнесу, як ФОПів, так це і стосується е, держслужбовців, найманих працівників, які і так мають невисокі зарплати, ну, лікарі, вчителі, медсестри, прибиральниці, обслуговуючий персонал. Там в середньому зарплата від шести до десяти тисяч гривень. Це є критично мало в наших реаліях, і з цих грошей буде збільшуватися і військовий збір, і оподаткування. Люди за що мають жити? В той же час, от я вчора ввечері на близько півгодини доповідала по цих всіх правках, а, гральний бізнес не оподатковують майже взагалі, не збільшують оподаткування. Ми з колегами пропонували плаваючу межу від сорока до сорока дев'яти відсотків підняти податок. Там на дохід підприємців, які займаються гральним бізнесом, і на виграші безпосередньо. І там надходження передбачалися від півтора до двадцяти мільярдів гривень. І цього року, і вже наступного року ще вони мають зростати. Гетьманцев категорично відмовляється оподатковувати гральний бізнес.
Угу.
Там шалені кошти рухаються. Там щохвилини двісті п'ятдесят тисяч гривень поступає в сферу грального бізнесу. Ми піднімаємо ренту на корисні копалини.
Станом на сьогодні підняли на отакусінький мінімум. Ну, хто рентою займається? Ну, всі свої. Ну, там хто при владі, хто переділили.
Угу.
Чому прості люди мають платити, а тут нічого не збільшується? І ось так... А, ювелірка. У нас, виявляється, ювеліркою кілька народних депутатів «Слуг народу» займається. Відповідно, ювелірку абсолютно виключили з підняття оподаткування. І ще оця заява Гетьманцева, що податок на розкіш, він малоефективний. Чомусь у всіх інших державах він ефективний, а тут неефективний. І в результаті ми маємо так, що обдирають всіх тих, хто і так платить податки, а ті, хто не платили або в сірій сфері, вони й не будуть платити більше. Замість того, щоб запропонувати підвищення Пе Де Ве, яке би розподілило оподаткування на всіх, хто купує, продає, і це би принаймні вирівняло якісь можливості.
Чи правильно я розумію, що заслуга Європейської солідарності в тому, що помітили, що доходи військових так само хотіли оподаткувати військовим збором на п'ять відсотків? От. І ще, ще один...
Я би наголосила, що це є передовсім заслуга Ніни Южаніної, яка вчора під час всіх виступів депутатів ще раз читала всі поправки, і вона виявила оцю абсолютно дику пропозицію безпосередньо Данила Гетьманцева. Просто я дуже хочу, щоб військовослужбовці, їх родини запам'ятали ім'я цієї безпринципної особини. А знаєте, що він сьогодні прокоментував? Так, у нас завжди військові платили військовий збір, це звичайна частина оподаткування їхніх зарплат, що ви нам тут розповідаєте? А ми говоримо, ну ми ж гроші на армію шукаємо. І так недостатні зарплати. А тут йшлося про те, що оподаткують тих, хто не має БРки, той, хто не є в бойовому завданні безпосередньо на нулі. Ну так, ті, хто не є на нулі, і ті, хто на відновленні, вони мають за ледве двадцятку. І з цієї двадцятки ще тисячу забрати, ну для військовослужбовців це дуже відчутно. От простий приклад. Я вчора е, купляла військовослужбовцю е, плитоноску і купляла магазини для А К. Це отак десятка сходу. А військовослужбовці самі себе в більшості вбирають оцими всіма додатковими речами.
Угу.
І ви в них гроші хочете забрати. Ми вчора піднімали скандал, ми сьогодні піднімали скандал, ми говорили з усіма можливими колегами. І дяка Богу, що сьогодні ця правка провалилася. Але є нюанс. Просто та правка, якою Гетьманцев це все вводив, він цю правку зашифрував усі інші податки теж. Слуги не знали про це, бо вони того не читали і вчора їх не було. І коли провалилася ця поправка, по суті, посипався весь законопроєкт. І зараз є велика небезпека, що вони будуть пробувати до нього в іншій формі повернутися і знову запхати це все і заставити слуг голосувати. Чому я кажу заставити? Бо сьогодні, бо прийшла інформація, що слуг попередили вранці, якщо вони податковий не проголосують, то тоді їм скасують всі відрядження, а наступного тижня буде сесійний тиждень.
Отак от будуть карати. Я ще хочу зауважити, що з повернення в цьому законі є до щомісячного замість щоквартальної звітності з П Д Ф О Є С В з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, тобто, життя не стає простішим, так би мовити.
І, Ларисо, знаєте, ще одну річ я хотіла би згадати, я на ній також наголошувала, там дуже багато стосується автозаправних станцій, авансових платежів, які вони мають наперед платити ще до того, як вони мають прибуток.
Угу.
Для великих мереж це не буде проблемою, вони можуть собі це дозволити. Але це буде критичною проблемою для маленьких автозаправних станцій, які не належать до мереж, які знаходяться в віддалених населених пунктах. В них і так заробіток дуже невеликий. Цими авансовими платежами їх стимулюють закриватися. А тепер питання. А де люди будуть брати зимою пальне для генераторів, які теж купляли вони за свої власні гроші, бо держава не забезпечувала. І я вважаю, що тут держава просто намагається знищити своїх власних людей.
Ви на початку нашої розмови сказали, що буде політична сила докладати зусилля, аби закон не набув чинності, був переглянутий і так далі. В який спосіб?
А уже, наскільки мені відомо, є подані не тільки від нас, але й від інших політичних сил блокуючі постанови. Допоки ці блокуючі постанови не будуть розглянуті і проголосовані, доти не можна підписати цей законопроєкт.
Угу.
Так що будемо бачити, що вдасться, можливо, вдасться достукатися до Володимира Зеленського, порушити ці всі питання. Але я бачу, він зараз настільки дистанціювався взагалі від цього обговорення, що ну, мала надія, що він втрутиться в цей процес і почне хоч трошки захищати інтереси людей.